На жаль, всі втрати сектору ВДЕ від війни матеріальні. Умовно їх можна розподілити на дві групи – фінансові та фізичні. З них і почнемо. Приблизно половина встановленої потужності зеленої енергетики України опинилася під загрозою знищення через війну. Вони знаходяться у південних областях, де наразі тривають активні бойові дії. Серед таких більшість установок вітру, які побудовані на узбережжях морів. Вже відомо про знищення та пошкодження декількох вітротурбін та інших об'єктів. А тепер про фінансові втрати. За попередніми підрахунками, втрати галузі можуть сягнути мільярда доларів. Три місяці війни призвели до того, що наразі рівень розрахунків з виробниками не перевищує двадцять відсотків. До станцій, що мають змогу працювати, зараз застосовують суттєві диспетчерські обмеження, які також не оплачуються. Виробники заявляють, що такий рівень оплати не покриває навіть їх операційних витрат. Більшість об'єктів побудовані за кредитні кошти іноземних інвесторів. Тепер вони опинились в переддефолтному стані. Інвестиції заморозили, а співробітників скоротили. Покращити ситуацію можна шляхом збільшення споживання та нарощування її експорту до Є С. І таким чином ми переходимо до можливостей. Під час війни відбулася прискорена інтеграція України до енергосистеми континентальної Європи. Завдяки експорту електроенергії в Є С Україна матиме змогу заробляти мільярди євро на рік. Справа в тому, що в Україні може вироблятися набагато більше електроенергії, ніж ми наразі споживаємо, зокрема зеленої електроенергії також. Ці надлишки вигідно продавати до Є С, де ціни на електроенергію в декілька разів вищі за наші. Виторг від продажу електроенергії за кордон можна буде використати для потреб сучасних та безпечних для довкілля електростанцій. І це, звісно, шанс для галузі ВДЕ. Крім того, до експорту електроенергії в Європейський Союз готується і гарантований покупець. Стало відомо, що підприємство працює над змінами до законодавства, які дозволять йому експортувати зелену електроенергію. Це такий собі він-він, тому що для Європи українська електроенергія зможе стати гідною заміною для російського газу. Крім того, за заявами уряду, після війни курс на декарбонізацію країни та економіки продовжиться. Зруйнованим та пошкодженим об'єктам зеленої енергетики обіцяють надати підтримку. По-перше, це доступ до фонду відновлення енергетичної інфраструктури, який заснувало енергетичне співтовариство. Також анонсували підтримку у вигляді податкових канікул, відсутності протягом декількох років рентної плати та податку на землю для будівництва нових електростанцій.
Також компаніям зеленої енергетики пропонують надати пільгові умови доступу на організовані ринки з метою зменшити навантаження на гарантованого покупця.